Всім доброго дня! Приїхала ось така посилка від інтернет-магазину «Сімейний сад». Буде зараз розпаковка, те, що ми всі дуже любимо. Але, друзі, зараз я все це зараз розріжу скотч, все це розпечатаю і потім покажу, тому що я так вважаю, так дивлюся, що дуже багато часу витратиться на те, щоб саме от на розпакування. Зараз розпакую і потім роздивимося всі рослини. Ну, ось так, друзі, виглядає вміст <laughs> моєї посилочки. І зараз будемо дивитися. І так, тут у мене є можжевельник скальний Blue Arrow. Подивіться, який. Ось він такий височенький. Не пишуть, який вік його. Ось в трьохлітровому горщику він. Дивіться, який гарненький. Хочу перепланувати свої клумби, свою ділянку. І хочеться посадити ось такі багаторічники, як говорять, для саду, який малодоглядальний, так скажімо. Ось це буде перші три представники такого малодоглядного саду. Вона має бути така більш голубеньким відтінком. Ну, поки що вона зелена, але я думаю, що, ну, хоча і так видно, так, друзі, що такий є сизий такий відтіночок ось цього скального можжевельника. Так, коштує він 135 гривень. Ось така рослинка в трьохлітровому горщику. Так, кипарисовик туєвидний, Red Star. Ось, бачите, подивіться, з такими червоненькими кінчиками. Ось такий кипарисовик Red Star. Ну, один голубенький, інший червоний. Ось і третій. Ще один кипарисовик Лавсона Gold Wonder. Подивіться. Gold Wonder.
Півтора-літровому горщику ця рослинка. 95 гривень. Так, і Red Star 120 гривень. Ось цей кипарисовик туєвидний. Коштує 120 гривень. Ну, дуже демократичні ціни, я так сказала. І дивіться, ось я купила собі такий світлофорчик. <laughs> Жовтий, червоний і зелений. Ну, синьо-зелений. Ну, будемо вважати, що поки що, ну, є такий відтіночок. Я точно знаю, що це він. Blue Arrow. Так, наступна рослинка. Клематіс мітловидний, Purpurea Star. Ось, друзі, цей клематіс, він схожий чимось із, можливо, звичайно, хтось знає, хто ні. От у мене є, наприклад, він. Клематіс називається, як же він називається? Називається він виноградолистий. Так? Ось він. Така шапка білих квітів виростає. Дуже він такий зручний. Третя група обрізки, тобто осінню обрізаємо. Ось, можливо, він навіть зацвіте. Мене квіти будуть білі, а ось листячко, дивіться, воно таке червоненьке. І воно буде змінюватись, я так розумію, що на осінь, що зараз воно таке більш зелене, а на осінь воно зміниться на більш червоне, такі, навіть такі до бордового, я б сказала. Ось такий клематіс. І зараз ще один клематіс, друзі, з якого, в принципі, починалось це замовлення. Це так, основна рослина <laughs> в цьому замовленні. Це клематіс гірський Fragrant Spring. Ось подивіться, він уже квітує. Подивіться, яка краса. Можливо, хтось скаже, що ну, такі прості квіти в нього. Але, друзі, річ у тім, що цей клематіс, ось більш він на княжик схожий. Листячко, як у княжика у нього, ну і квіти також. Ну, це таке дуже спірне питання про княжики і клематіси. Це ми упустимо, <laughs> скажімо так. Ось він уже квітує. Так ось, річ у тому, друзі, що цей клематіс – це ліана, і він виростає до 3 метрів в висоту. І ось уявіть собі, цій рослині 3 роки, це трирічний саджанець. І ось з кожним роком він буде все вищий, все ширший. По типу, як я показувала, в мене є клематіс Радар Любві, так? Тангутський. Ось він дуже високо плететься, розростається вшир, висоту до 3 метрів. І от уявіть собі, коли цей кущ, ну, я думаю, що вже в наступному році він буде величезний і весь усипаний ось такими квіточками. Ну це ж просто супер. Є у мене там одна задумка.
Якщо в мене вийде, я обов'язково потім зніму відео, вам покажу. Потрібно мені там засушити одне дерево дуже-дуже, яке мене бентежить. І ось я хочу біля нього посадити і пустити по дереву ось цю красу. <laughs> Уявіть, потім просто навесні буде таке квітуче дерево. Насправді буде засухле, але ось цей клематіс буде по ньому плестися, і воно все буде купа-купа таких гарненьких, таких ніжних квіточок. Ось така чудова рослинка. Так мені хотілося. Тепер я навіть і не знала, що він уже і квітує. Тому що, наскільки я читала, то він квітує в травні, але в цьому році я так розумію, що взагалі все дуже рано квітує, і це не дуже добре, друзі, тому що насправді, хоч я зараз дивлюся наперед погоду, начебто має бути тепло, але роблять такі прогнози, що в травні ще буде дуже холодно, там холодно просто до якогось мокрого снігу, не знаю. Тому поки що ці всі рослини буду я тримати в горщиках. Ой, ну просто не можу ним налюбуватися. Він зараз висоту біля метра. Ось. Метр краси. Вже квітує. Хоча пишуть, що він квітує в травні. Ось так виглядає моя нова покупочка. Хороші рослинки. Дякую всім за увагу, друзі. Якщо вам подобаються мої відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь і будемо разом вирощувати красу.